Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Йдемо до нашого дракона. Будемо зараз заводити, чіпляти прицеп і будемо їхати до складу. Трохи робити порядки. Бо цибулю вже практично всю продали. Сьогодні вам покажу, що там ще є в залишках, і як вона стоїть, як вона зберігається. Зараз відкрию капот, відкрию трактор і будемо заводити. Так, друзі, трактор не заводився вже десь приблизно, ну, днів 10, можливо, більше. Зараз будемо пробувати, що тут і як. Так. Гріємо свічку накала. І будемо пробувати, як він заведеться. Пробуємо. Так. Пропадає у нас маса, щось не контачить. О! Так, народ, ми вже приїхали до нас на територію, до складу. Сьогодні будемо прибирати ось цей весь бардак. Ці гички від цибулі. А, є цибуля. Але вона змерзла. Будемо це все грузити і вивозити. Будемо робити трішки порядок. Зараз я вам покажу, що тут в складі робиться. Покажу вам нашу цибулю, яка там ще є, яку ми залишили там декілька тонн. Так, також треба ось тут це все прибирати. Це все шумелиння. Ось воно яке. Ось тут ще є наша цибулька.
Дивіться, яка вона класна. Ой, бляха. Сітки впали, все завалилося. Нічого, ми зараз будемо все рівно її перекладати, переносити, щоб сюди заїхати трактором з прицепом. Тут після того, як люди працювали, тут ніхто не прибирав, так воно все як закінчили чистити цибулю, так воно все і лишилося. Ніхто нічого тут не прибирав. А сьогодні будемо робити порядки. Будемо трішки замітати, чистити, все драяти, вилизувати, щоб все було готово. Бо, напевно, будемо чистити сою на посів, то будемо сюди у бегах завозити і будемо десь тут складати, щоб воно нам в тім складі, де зерно, щоб воно нам нічого не мішало, то будемо все робити тут. Пізніше піду в склад, покажу вам наш соняшник, бо тоді, як ми збирали, так часу не було показати вам, який соняшник, як комбайн збирає, бо ми возили з татом. Тато возив МТЗ з прицепом, я возив ловолом з іншим прицепом. Там нам молотив цей клас Lexion 480. Ми просто фізично не встигали возити і часу зняти щось по соняшнику абсолютно не було. То сьогодні вам піду покажу і щось трішки ще розкажу. Сьогодні дуже класна погода, десь, напевно, градусів 10-12 тепла взагалі. Зимою не пахне, весна. Така у нас тут територія. В цих складах ми тримаємо зерно. Тут цього року була цибуля, ну, планували ще соняшник, якщо не влізе, але соняшник вліз, то, в принципі, на голову легше, не треба нічого більше шукати. Так що, народ, такі справи. Залишайтесь на каналі. До речі, додивіться це відео до кінця. В кінці відео я зроблю вам підсумок по цибулі. Яка врожайність без поливу з гектара, затрати на обробіток, на міндобриво, на насіння і на гербіцидні обробки. Це так, в загальному. Тому, народ, додивіться відео до кінця. І в кінці відео я вам підсумую, зроблю такий маленький підсумок по нашій цибулі.
Так, друзі, прийшов я вже до складу сюди, тут де наше зерно стоїть. Наша очисна. Все закладено, закидано. Прийдеться нам, напевно, скоріше продавати соняшник, щоб почистити сою, бо я не знаю, як ми маємо тут її розвернути і якось настроїтися на роботу, щоб очистити сою. Так, друзі, що по соняшнику? Не знаю я, який він, чи це чистий, чи це не чистий соняшник. Ну, якийсь такий. Це перший рік ми його посіяли минулого року. Ось якийсь такий. Трошки є цих патиків поламаних з соняшника, кошиків побитих. Якесь воно таке. Але ми дивилися, щоб більш-менш не було втрати. Натура там щось 380 з копійками грам на літр банку. Можу вам дещо сказати по цінах. Це у нас по нашому регіоні, по Тернопільській області. Соняшник 270-275 доларів. Там ще в залежності олійність. Яка у вас олійність, чим краща олійність, там ще можна декілька доларів говорити. Там чи декілька гривень, там хто як там купляє. Це по другій формі. По першій не скажу, бо ми здаємо все F2. Можливо, у цьому році щось здамо вже по першій формі, а можливо ні. Соя класична. Погано видно, що сонце так засвічує. Соя класична у нас. Вона у нас стоїть разом з соняшником. З ГМО ми її не мішали. Ось яка соя. Досить велика. Великі боби. Соя у нас класична, доход, ну, 375-380 доларів була. Там, якщо білок 39 плюс, то така ціна була 375-380. Соя ГМОшна 360-365. Ну, дехто ще там викидає 345, ну, більшість перекупщиків, що кидають оголошення, то там ціна 360-365 доларів. Це максимальна. По пшениці фураж, четвертий клас, без різниці, 4200. 4 4200. Ось такі ціни на зерно у нас. Чекаємо зараз після свят, можливо, ціна піде трішки вверх. Можливо, воно щось стабілізується, буде щось трошки краще. По соняшнику ще. Соняшник у нас врожайність склала десь біля 35 центнерів з гектара. Не знаю, добре це чи погано, ну, мені здається, що нормально. Ще би була ціна на нього, то досить непогано. Це так, те, що ми порахували по прицепах, що ми возили, і по вагах. Точніше вже зможу сказати тоді, коли будемо продавати. Також надіюся, що все буде добре, що знімлю ще якесь відео, будемо продавати, і тоді вже зможу сказати точно, яка склала врожайність. Коли вже здамо їм, поважимо на машинах. Ну, в загальному такі справи. Народ, пишіть, коментуйте, які ціни у вас, з якої ви області, які у вас ціни. Цікаво послухати, що як. І тепер хочу зробити вам такий ще невеличкий підсумок по цибулі. Зараз я піду до того складу і тоді вже щось будемо говорити по цибулі. Так, народ, коротше, висновки по цибулі. Врожайність цибулі у нас без поливу з 1 гектара склала десь в районі 35 з хвостиком тонн, десь біля 40, від 35 до 40. Ми ще все не продали, ще точно не знаємо, ну, 35 було. Далі. По розходах це насіння. Якщо брати саме дешевше, то це в районі десь там 16 тисяч. В середньому десь 20, від 20 до 30 тисяч на гектар насіння. Це якщо висівати від 800 тисяч до мільйона насінин на гектар. Це десь така сума виходить. Далі по обробітку гербіциди, інсектициди, фунгіциди. Це ще десь в районі на гектар десь 30 тисяч. От і в загальному ви собі рахуйте, скільки виходить, щоб виростити 1 гектар цибулі.
Тому сіяти її чи не сіяти на 24-й рік, хто цим займається, треба думати. Такі вийшли у нас цифри. Це ще не враховуючи робочу силу, там залежно, чи у вас збирає комбайн, чи техніка, чи люди, як обробіток почистити її йде, ну це таке, це у кожного індивідуальному, по індивідуальному. А решту все рахуйте собі самі. Ось така цибулька цього року була. Я думаю, що якби з поливом, то 60 тонн можна було б взяти. Так, народ, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, коментуйте. І до зустрічі в новому відео.